Картоплю варю до готовності. Картопля не стара і не молода, середня. Дві лаврушки, дві гвоздики, сіль. Картоплю у мене тут кіло сто. Картоплю відварюю прямо у лушпині. Картошка зварилася. Зараз зливаю воду, чищу. Беру ось таку товкачку. Цей прес, він дуже зручний, він мені дуже подобається. І ось так видавлюю. І так роблю з усією картошкою. Картоплю перетерла. Зараз додаю два яйця. Добавляю спеції за своїм смаком. Приправа до картоплі, гостра паприка, солодка паприка копчена хлоп'ями, мускатний горіх, сіль, чорний перець, чотири зубчика невеликий тертий чесничок свіжий. Все добре перемішую. Спочатку перемішую картошку, яйця, спеції до однорідності, щоб все добре поєдналося між собою. Але це ще не все, тому дивіться відео до кінця. Там буде цікаво. Картоплю все добре перемішала. Зараз буду додавати просіяне борошно. Добавляю приблизно одна чайна ложка розпушувач, так як у мене тут уже залишки, тому вже не буду нічого залишати. Неповна одна чайна ложка. Все добре перемішую. І якщо ви будете смажити на сковорідці, тоді додавайте на кіло сто картошки двісті — двісті п'ятдесят борошна. Ну, спочатку дайте двісті, а далі ви дивіться. Так як я буду смажити на вафельниці, тому я дала борошна сто п'ятдесят грам. Тут трошки міняються пропорції. Ось така має бути консистенція. Ось так. Повільно має спадати з ложки.
Якщо на вафельниці, тоді трошки менше. Краще трошки додати. Все. Залишаю на дві-три хвилинки, хай трошки настоїться. Хай між собою поєднаються ці смаки. Можете додати свіжу зелень за бажанням. Добавляю одну столову ложку олії, так як я буду у вафельниці смажити. А якщо ви на сковорідці, тоді не треба сюди олію додати, тому що ви і так будете на олії смажити, якщо на сковорідці. А я чисто для страховки. Я ще трошки добавлю перець і сіль. Мені не вистачає гостроти. Перемішую і потихеньку починаю смажити. Включила вафельницю, хай собі трошки нагріється. Викладаю такими порціями невеликими, по одній столовій ложці. Ось так. Краще хай будуть маленькі, аніж буде все вилазити. Накриваю, не придавлюю нічого, просто опустила кришку вверх і все, воно собі само буде опускатися. І смажу до готовності, до золотистої скоринки. Довго тримати не треба, тому що картопля відварена. Вафельні картопляники готові. Ось так вони виглядають на тарілці, коли їх багато. Така буде в мене сьогодні вечеря. Подавати можна зі сметаною, з будь-яким соусом. До сметани можна додати укропчик, зелену цибульку, будь-що. Ось так подаються картопляники. У мене просто сметана, але ви можете додати укропчик, зелень, чесничок, будь-що. Що вам краще смакує, то і додавайте. Дуже ніжні, ароматні. Смакота. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові!